Військовослужбовець Андрій – колишній пацієнт реабілітаційного центру «Незламні». Чоловік півтора місяці тому отримав протез. Військовий з Дніпра розповідає, втратив ногу на Херсонському напрямку першого вересня. Його автомобіль наїхав на протитанкову міну.
Получив травму об, обох ніг. Одну не зібрали, одну зібрали, сказали, що ну, буде працювати процентів на п'ятдесят, а другу сказали, ти можеш е, либо з палкою ходити, либо став, либо протез поставити. Так що вирішую. Ну, сказав, що відрізайте, поставимо протез, та буду ходити. Що мені з палкою ходити?
І уже за тиждень після встановлення протезу Андрій знову повернувся на війну.
Воюю вже, вернувся, зараз тільки поміняти знову протез і поїду обратно. Хто, якщо не ми?
Службовець Руслан Топчан зараз готується до протезування у центрі «Незламні». Йому двадцять років, і він з перших днів на війні. Наприкінці грудня під час бойового завдання в Донецькій області втратив обидві ноги.
Був бій, ми зайняли позиції ворога, і в ході бою, на жаль, там стояла протипіхотна міна на, на розтяжці, і яку я задів.
Перед протезуванням проходить фізіотерапію, займається з реабілітологом, і за два тижні йому мають поставити протези.
Я обирав найкраще, але мені двадцять років, думаю, ну, потрібно, щоб бігати, пригати і плавати. І побачив, що в Україні є такий, як Незламний, що це, в принципі, самий передовий центр у нас в Україні на даний момент. І думаю, такий буде. І ось буквально мені тиждень тому зняли заміри, і через півтора тижні, два будуть вже протези. Та вже будемо бігати. І вертаємось на цю, на війну. У мене вже підписаний рапорт. І мені командир, комбат позвонив, сказав: друже, будеш і бігати, і пригати, і стріляти без питань. Якщо ми отак от всі, так знаєте, отримав поранення і все, ні. То треба до кінця йти. У нас варіантів немає.
Усі, хто отримав травми внаслідок військових дій, це і військові, і цивільні, тепер зможуть отримати допомогу в новому корпусі реабілітаційного центру «Незламні». Його відкрили у приміщенні старої поліклініки. Тепер тут є п'ятдесят палат, а загальна площа – чотири тисячі квадратних метрів.
Основні напрямки нашого центру – це реконструктивна хірургія, протезування, реабілітація. Розміщує в себе зали для заняття, зали для ерготерапії, зали для психотерапії, зали для терапевтів мови і мовлення.
Тут досить комфортним є розміщення залів біля палат. Тобто хлопці одразу сказали, що це максимально зручно буквально вийти з палати, перейтись і ти вже в залі. Також дуже класно, що тут оснащено все новим обладнанням, новими технологіями. І я думаю, що в подальшому Це все допоможе ще якісніше відновлювати наших пацієнтів.
Відкрили корпус за фінансової підтримки міжнародних партнерів.
Це справді надцінний корпус відкривається для нас, тому що люди, які зазнали ураження війною, повинні лікуватися в найкращих умовах. Тут справді зроблені умови найкращі. З завтрашнього дня він почне приймати пацієнтів як стаціонарних, так і амбулаторних зі всієї України.
Тут щороку зможе отримати допомогу десять тисяч українців. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.